Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Мене звати Олександра. Я займаюся методом матриці долі і таро. І сьогодні ми з вами розглянемо п'ятий аркан ІЄРОФАНТ, якщо він у нас стоїть в прогнозі на рік або в сумісності з конкретним роком. Значить, відкриваємо вашу матрицю долі в калькуляторі. Я декілька, можливо, калькуляторів залишу вам в описі під цим відео, правильних калькуляторів, там, де саме правильно розраховані аркани на прогноз. Да? Відкриваємо, знаходимо наш вік, наприклад, нам 26 років. Да? Прогноз по матриці долі, він не прив'язується до 1 січня, якщо ми дивимося саме на аркани, які стоять навпроти вашого віку, він прив'язується саме до вашої дати народження. Да? Тому періоди, в які можуть впливати на вас ті чи інші енергії, у нас можуть бути рік або півтора роки. Наприклад, от якщо вам 25 років виповнилось, у вас в прогнозі буде рік, да, з 25 до 26 років. Якщо ми говоримо за, навіть от в калькуляторах це прям є. Якщо ми говоримо за 26 років, то там вже період починає діяти півтора роки до 27,5 років. Та ми повинні це все враховувати при прогностиці. Також на нас впливає декілька енергій, тобто трійковий код в будь-який період нашого життя. Взагалі, якщо ми подивимося на матрицю, сама матриця – це як великий такий трійковий код. Да? Кармічний хвіст – це трійковий код, лінія батьківсько-дитячих відносин, таланти – там все по три аркани, тому в прогностиці також три аркани. Як знайти ще два додаткових аркани, які будуть на вас впливати, дві додаткові енергії? Ми повинні провести таку пряму паралельну лінію, да, і знайти аркан, який стоїть паралельно нашому віку, 26 років в нашому випадку. Це буде, виходить, 46 років. Да? Ми повинні знайти цей аркан. Якщо вам дуже складно от проводити такі лінії, ви просто можете прибавляти до свого віку, який ви хочете, да, пізнати, да, що там у вас які аркани, прибавляти 40 років. Да? Тобто, ой, 46, тоді я <laughs> помилилась, 66 тоді, да, ми знаходимо аркан 66 років. От. У нас тепер є два аркани, да, і ми повинні їх сумувати. Тобто перший плюс другий дорівнює третій. І це у нас буде трійковий код. І ось ми отримали три аркани: 9, 10 і 19.
Це трійковий код, який буде на вас впливати в період з 26 до 27,5 років. Також ми ще дивимося сумісність з роком. Як це зробити? Ми можемо це зробити там в калькуляторі, наприклад, да? Ми вписуємо свою дату народження і будь-який рік, який нас цікавить, наприклад, 01.01.26 або 01.01.25. Або якщо ми знаємо головний аркан 25-го року, це 22-й, да, тобто в матриці року 25-го у нас в центрі 22-й аркан. Ми просто можемо прибавити, сумувати свій аркан центру. Да? Тобто, наприклад, якщо у вас десятка, це буде скільки? 32. Тобто п'ятий аркан також на вас буде впливати. І саме в 25-му році оцей вже аркан буде діяти з 1 січня до 31 грудня. Да? Якщо у вас там 8 аркан, 8 плюс 22, 33 аркан буде на вас впливати. Також дивимося його розшифровку. Звісно, ми можемо в матриці сумісності з роком дивитись і кармічний хвіст, він також дуже дає нам класні підказки, і лінію благополуччя, і лінію фінансів, і лінію стосунків, да, і які треба розкрити, наприклад, таланти в цьому році. Це все я роблю поки що, немає у мене розшифровок, я це роблю тільки на особисті консультації, от, але це прям такий класний інструмент, який програється в 90%. П'ятий аркан, він про традиції, про знання, про сім'ю. Що тут може бути? По-перше, знання. Знання, прям це от прям такі, прям запам'ятайте, да, п'ятий аркан, він вчить, да, і вчиться постійно. В цей рік ви можете вчитись, купувати нові курси, отримувати нові знання. Також ви можете виступати як наставник для інших людей, самі когось навчати. У вас на роботі може з'явитись, що ви будете тим лідером, який навчає стажерів, да? Або ви самі будете виступати як стажер. Тобто знання, знання, знання. П'ятий аркан є в кармічному хвості, на зоні фінансів. І на рік він дуже часто в мене зустрічається, прям дуже часто. І прямо таким аларм-аларм мені, що я повинна постійно там вчитись, отримувати знання. Як у мене він програвся щодо знань? Він, получається, він у мене був на період 25 років. Я тоді і відкрила ФОП. Да? П'ятий аркан може говорити про якусь взаємодію з державними органами. Да? Я відкрила ФОП, я навчалась, я купувала курси, я отримала сертифікат про те, що я можу, да, консультувати як нумеролог.
Що там ще було? Боже, я сама написала свій власний курс, да, тобто постійно це знання. І п'ятий аркан, він же як оратор, да, виступає. Да? Якщо ми подивимося на саму карту Таро, Ієрофант – це людина, яка щось розказує, да? Він ділиться своїми знаннями, тому ви можете просто бути людиною, яка в цей час заведе свій власний блог, припустимо, да? Буде ділитись якимсь досвідом, якоюсь цікавою інформацією. Це також дуже часто програється. Все, що пов'язано з офіційністю, з документами, да? Тобто тут може програтись і одруження, і от, да, те, що я вам сказала, наприклад, як у мене також я там відкрила ФОП, і, не знаю, там, і народження дитини, і вінчання, да, так як це якби карта, він називається ще священний. І переоформлення документів, коли ви, наприклад, там змінюєте прізвище або там робите собі загранпаспорт. Що хочу сказати щодо одруження. У мене також <laughs> п'ятий аркан програвся, так? Він у мене стояв на період, коли я вийшла заміж. І якраз це у мене потім, після того, як я вийшла заміж, у мене була оця волокіта. П'ятий аркан Ієрофант у мене зараз стоїть у сумісності з 25-м роком в центрі. Да? Тому, в принципі, не знаю поки що, як він там прям може у мене програтись, я це зможу сказати вже після того, як закінчиться 25-й рік. Але я думаю, що він у мене програється, так як я хочу вчитись астрології також, і от я це планую на цей рік, і от якраз отримання нових знань. Ну і в принципі, п'ятий аркан – це оратор. Я хочу, і у мене взагалі от така задача була, я прям в телеграм-каналі у себе писала, що я прям хочу за цей рік якось підштовхнути розвиток своїх соцмереж і YouTube-канал. Буду вдячна за лайк, за підписку на мій канал. І TikTok, і Instagram, і Telegram канал. Да? Тобто я хочу цього розвитку, я хочу щось розповідати, я хочу більше виходити якось з якоюсь цікавою інформацією, да? Знімати якісь відео, писати якісь пости. Тобто у мене прям була така задача на цей рік, да? Якщо повернутись до початку січня. Також можуть бути крупні покупки по п'ятому аркану, також там, де ви щось підписуєте, якісь документи оформлюєте, да, угоди і так далі. Покупки квартири, машини і так далі. Що важливо в рік з п'ятим арканом? Привести до порядку свої справи, свої документи. Закрити кредити по можливості. П'ятий аркан ще може програтися як отримання освіти, як отримання другої освіти, проходження курсів, отримання сертифікатів. І, в принципі, це може бути період, коли ви дуже багато часу можете приділяти сім'ї, дітям, сімейним цінностям, традиціям, передавати далі новому поколінню свій досвід.